Вітаю вас, шановні гості, глядачі мого каналу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Сьогодні я приїхав на лісовий точок. Зараз буду переселяти цих два роя, що вчора привіз. У нас сьогодні такий вітер. Вітерець продуває доволі, доволі непоганий. Як бачите. Да, доволі даже <laughs> непоганий. Але будемо помаленьку їх зараз пересаджувати. О, хочу глянути відводки, як там матки повиходили, не повиходили, бо вже один дивився раніше, то була матка вже вийшла. Хочу ще решту глянути. І зараз будемо дивитися ці рої, які вони, що вони себе тут представляють. Це вулики мої восьмирамочні привезені. А потім будемо працювати на пасіці вдома. Так, першого роя я вже відкрутив. Дуже сильний вітер. Ого, дивіться, який вітер. Ти що, дуже не люблю в таку погоду працювати. Ось перший рій, якісь язики потягнув вже. Рамочки, дивлюсь, дві, зверху три побілених гарно. Зараз будемо доставати, будемо, хлопці, дивитися, що у нас тут покаже. Воно тут ловушка на п'ять рамок всього-навсього. Зараз подивимося, щось тут є, нема. Обов'язково буду все знімати і все показувати. Бо просив один мій підписник, щоб показував, що там всередині, ну будемо показувати. На всякий випадок я розпалив димар, тут у мене вода для поїлок. Ось такі вулики восьмирамочні. Всередину я не крашу нічим. Сітка трішки і все от, обшитий. Нормально, на чотири-п'ять років йому повинно вистачить, а може ще й більше. Тож, до роботи, до роботи, починаємо доставати і дивитися. Дивіться, в цю ловушку я ставив, можна сказати, пусті рамки. Почали язики тягнути, а далі вже йдуть зараз нормальні рамки. Тож зараз покажу на них, що там це, тут є ці струшу рамочки, заберемо їх назад. Так, це теж, дивіться, я тут ставив полоску, вони повідтягували. Матка тут плідна, бо вже е, засіяла ці язички, що вони відтягнули. О, а це весь верх залитий медом. Залите медом, так що їсти їм буде, що обережно ставимо всередину. Це в мене минулорічна стара вощина, дивлюсь, вона не дуже бджолам сподобалась. Так, зараз, ну, не дуже незручно самому знімати. То зараз так, поставимо нормально і далі продовжимо. Ось там ще шикарна рамка. Дивіться, матка плідна, ось і матка. Зараз, де це вона? А ось матка, дивіться, ходить, матка стара. Крилиця потріпана, але плідна, гарна. Рамочка бджола дуже спокійна. Взагалі поки що ні одна не вжала. Дивіться, ось маточка ходить. Ставимо. І ще одна рамка. Теж я ставив полоску вощини, відтягнули. Вже майже, дивіться, скільки. І все залито, залито. Це добре, що є корм для них. І там ще на стінці зараз заберемо. Так, з перснами впоралися вже досить швидко. Дав їм там одну вощинку, <clears throat> їхніх три рамки залишив, одну вощину і поставив заставну. Тут перейшли до цього, дивіться, тут такі триглодіти, вже мурахи завелись. Зараз глянемо.
Розмір цього роя. Зараз. Ох і вітер, ох і вітер у нас сьогодні. Тут теж вся ловушка на п'ять рамок, дивіться, видно рій. Сидить, де рамки вже повідбілював. Зараз будемо дивитися. Так само буде точно процедура, як і з тим. Гляне матку, де і все. Перша рамочка, гарненько так залита. Вага приємна така. Ось з цієї сторони взагалі видно біленько відбілили гарно так. Дуже незручно знімати, вибачайте. Маємо те, що маємо. Там ця рамка пуста, бо я ставлю, просто пусті рамки ставлю. Да, рамка гарно підлита. Вага приємна, то бджоли будуть мати що їсти. Це вже добре. Ставимо її обережно у вулик. Ставимо, ставимо, ставимо. Хопа, все. Хай стоїть, ось дивіться, бачите, гарненько як відбудували. Та пуста, ми зараз її заберемо далі. Наступну беремо. Що у нас тут? Це у нас рамка з вощиною, теж повністю відбудована. Зараз глянемо і покажемо. Так, цю вони повністю вощину відбудували. Трішки підлили, засіва я не бачу, матки не бачу поки що. Але таке, бджола ходить спокійно. І це є добре, да, не бачу я засіва, гарно відбудували. Це все моя минулорічна ще вощина, так продовжуємо далі працювати. Так, ще одна рамка. Ось е, цей, дивіться, яка гарна матка ходить. Матка молода, не плотка, ось вона ходить. Дивіться, красунька. Хай собі ходить. Гарна рамочка, теж залита, багато бджоли. Ставимо далі, бо дуже сильний вітер. Це вже радує. Ще й цю, дивіться, так відтягнули. Думаю, струсить, не струсить, але залишу їм, дам їм ще одну вощину, де хай працюють. Поки матка облетиться, поки почне сіяти, буде їм чим зайнятися. Поставимо її з краю, якщо що, щоб потім достати. Е, зараз сюди я дам ще їм одну вощинку. І заставимо заставну і все. І потім ще ті сімечки подивлюсь. Так, заставну поставив, вощинку ще одну дав, вийшло п'ять рамок. Зараз решту бджіл звідси витрушу і все. Так, подивився цей відводочок, що робив його, що з дому привіз. Е, так, що можу сказати, матка тут вже вийшла. Я ставлю букву М, тут вже матка плідна. Тут теж вийшла буква М, що є матка, ще зараз той гляну. І тут лишні маточники, я хочу їх зразу зірвати, щоб не вийшов рій, матка там бігає, мене вона влаштовує. А лишні два маточники я зірву, бо там вже матка десь на виході, мало ли що, може десь вийти навіть невеличкий рійчик. То хочемо уберегтись від небажаних наслідків. Так, тут теж, походу, вже матка вийшла, бо дивлюсь, одну бджоли тримали в клубові матку. Ну, а певно вже десь їх є, бо чув, що співає. Бігає, якщо зараз знайду, то вам покажу. Робив я такі невеличкі відводки з тих сімей, що продав. Вони на ще одну душать. Е, цей, бо тут було три-чотири маточника. Та я думаю, вони собі виберуть, бачу, почали вощинку тягнути. Думаю, дасть Бог, буде толк. Так, подивився, і цей відводок тут вскрізь є матки.
Вже вийшли маточки. Е, так, поки що тут є у нас стара плідна в ройові, тут молода вже неплодка, теж плідна сіє, ті я не дивився. Е, головне, що є, ну що вийшли, думаю, що в себе добре облетяться. Зараз їду на пасіку вже додому, бо дуже багато роботи. О, ще хотів подивитися, хотів таке запитання задати. Е, чи не сильно тут я в затінок їх поставив, бо щось дивлюсь, не дуже льот зранку. Але тут далі через метр жара, але ну як, типу сонце вже. Получається, льотки направлені на північний схід. Бо минулого року ставив з південної сторони, то мені не сподобалось тим, що дуже великі бороди висіли, можна сказати, дуже великі. То це поставив, думаю, хай може трошки в затінку стоять і собі, я думаю, для них теж так, теж так добре буде. О, так, димар роздимився, коли він вже не треба, то він завжди розгоряється. Зараз буду пакуватися, буду їхати додому. Так, грецькі горіхи, фундуки мої, дивіться, які вже фундуки. Фундучок росте. Тут для нього хороше місце. Бджоли, що пересаджував, тільки одна вжалила в, в ногу. І все. Так, ну я скажу, що навіть спокійні, спокійні бджоли. Це саджанці, які я садив замість тих, що у мене е, цей, ну, покрали, спалили. Е, ці молоді, осінню їх садив, дуже гарно вони прижились. Дворічні саджанці, ось вони вже дають зав'язь на них, якщо видно, не знаю, як видно. Дивіться, бачите, вже малесенькі горішки є. Бджола одна причепилась і все. Потрібно косити, косити потрібно, але отпуск вже закінчується, але будемо по час від часу у нас наскоками. Зараз іду додому. Цього року я хочу що сказати вам. Ось бачите, це саме територія. І ось цей вже колись було поле, виріс ліс. Планую назбирати грошей, щоб тут його все огородити, щоб... Бо дуже добре скажу, це коли пасіка, от вітер тут його бідненько шатає, аж і листя. О, цей. Дуже добре, коли пасіка в лісі, знаєте, стоїть окремо від людей, нікому не заважаєш. Оце мені дуже, оце є великий дуже плюс. Ніхто там не кричить, що бджоли літають, жалять, не жалять. Дивлюсь, гарненько фундучок позав'язувався, цього року будемо з горішками. <laughs> Так як і в минулому році. Приїхав я збирати горіхи, а білки обнесли все замість мене. Тут у мене такі грецькі, що вони не дуже тут вдалися. О, от таке дерева не вирізаю, хай собі ростуть, вони мені не заважають. Планую колись в майбутньому після нашої перемоги зробити цей. Тут такі собі і маточники, матки, щоб облітник для маток зробити. І все, і так далі. Та грецькі горіхи ростуть, хай ростуть. Хтось да й виросте. Тут злодюги крали ліс. Нехороші редиски. Вирізали і оставили, вже якби прибрали після себе.
Так, хочу зараз ще знайти якісь гнилушки на, на димари, поїду додому, бо вдома хочу сьогодні поробити відводки. Е, ще недавно продав пакети. Ну, дякувати Богу, пакети цього року продав. вісімдесят відсотків пакетів продав. Е, з пасіки двадцять собі залишив відсотків сімей на мед. Хочу меду взяти трошки. Ріпак цього року у нас гарно цвіте. Перший раз так біля села його посіяли близько, я трошки був розстроївся. Думаю, що погано, що є ріпак, буде мед змішаний з ріпаком, але дякувати Богу і за те, і бджолам є що їсти. Ну, якщо вони його там будуть їсти, не будуть їсти, не знаю, бо кажуть, що він дуже швидко зараз сідає. Зайшов я в ліс. Тут якщо в ліс, то метрів двісті вниз і асфальтована дорога є, але сюди тяжко заїжджати. Хочу взяти такі гнилушки якісь на розтопку візьму. Якось так. Тож, друзі, зараз буду їхати додому. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, лайкайте. Приємно, коли ви задаєте якісь запитання, люблю спілкуватися, щось для себе нове дізнатися. Ліщина. Ліщина кожен рік стільки ліщини запиляється, і моніліоз її губить, і все. Кропить треба, кропить треба. Я минулому році було її стільки. Я думаю, хоч вона дика, думаю, та де там, потім приїхав, дивлюсь, вона вся спортилась. Як не покропиш, то нічого не буде. Так, що ще про пакети, коротше, як завжди, це було, ну, продав пакети і ще там залишалося чотири рамки, наприклад, там чотири, п'ять, шість, як яка сім'я. Я їх ділив і робив ще одводки собі на двограмочні невеликі одводки. І нормально, я вам скажу, уникнув, можна сказати, як такого роїння. Хоча де, деякі все ж таки <laughs> пустили невеличкі ройки. Вчора вилетіло такі два як кулаки з молодими матками, то я їх, думаю, поселю у вулики і будуть мені е, нуклеуси. Почав я робити по типу нуклеуси. Ну, не такі, як у людей, всіх там е, маточників, матководів, спеціалістів, а такі там невеличкі, як невеличкі. На сто сорок п'яту рамку, на дві-три рамки, от мені вони такі будуть. Плюс ще цей, зачекайте секундочку, вибачаюсь. Плюс у мене з них е, тим, що сто сорок п'ята рамка, тоді навіть можна достати рамочку розплоду, якщо матка її засіє, поставити в магазин, якщо бджоли погано переходять, і вони набагато краще перейдуть до розплоду. Все тут все залишаємо, хай ці бджілки обживаються. Сьогодні планую ще поїхати, забрати одну ловушку. Якщо все буде добре, то планую поїхати і забрати. Тож всім успіхів, миру, добра, до нових зустрічей. Так, я зараз вдома на пасіці. Е, це саме ставлю магазини, кладу, буду використовувати цього року таку розділювальну решітку.
Не знаю, її видно, не видно. Ось таку. Е, цей, е, зараз буду їх класти. Ну, працювати буду з сім'ями, які я робив минулоріч відводок. Е, ну, однорамочні відводки. Ці сім'ї в мене дуже, до речі, всі перезимували однорамочні відводки, які я робив на дві-три рамочки бджоли, вони перезимували. Зараз вони займають битком вісім цих. І буду зараз ставити, хочу перший раз використовувати таку решітку розділювальну, не знаю, як вона буде, як вона себе покаже. Дуже сильний вітер, тож ми починаємо працювати. Так, ми працюємо далі, по порядку тут йдемо, де ставимо. Зараз тут вже ставимо магазини на такі сім'ї, які з зими ледве-ледве повиходили. Я думав, вийдуть вони, знаєте, не вийдуть. Але ні, дивлюсь, вийшли. О, вісім рамок битком набитих. Зараз будемо ставити їм магазинчика. Бджола сьогодні мирна порівняно з іншими днями. О, так що сьогодні подивився, вже матки деякі неплідні почали сіяти, вже дякувати Богу. Е, дві матки е, перших самих <laughs> не вернулися з обльоту, але то таке, ми на їхнє місце вже підсадили інших. Зараз сюди буду ставити магазин. О, бджола сьогодні, кажу, більш-менш нормальна. Мирненько. Бачите, такі мостики понастраювали, зараз ми їх поубираємо і далі будемо працювати до роботи. Пасіка гуде. Теж це був, е, дивіться, е, минуло, минулорічна сімейка, пізній рій. Я його привіз додому з лісу. Ну, спершу на лісовий точок, потім з лісового точка привіз. Він же займає вісім рамок гніздових, вісім рамок сто сорок п'ята наставка. Дивіться, аж такі ж рамки є, що нормально підтягнули набухші. Отут я не ставив решітку роздільну, зараз гляну, що тут робиться всередині, буду ставити другий магазин. Дивіться, ось такий результат. Це я ставив сюди свіжу вощинку, вони її відтягнули, дивіться, вже почали печатати. Ось там збоку є, ну тут була частково суш, частково вощина. Це була білесенька, свіжесенька, вон по ній навіть видно, відтягнута вощинка. Так що буде садово-ріпаковий мед. Ріпаково-садовий чи садово-ріпаковий. Звичайно, ріпак мені трішки підпортив, але нічого. Зараз сюди поставлю другий магазин, хай працюють, щоб вони йшли в ройовий стан. Дивіться, це крайня суш. Була суш сто сорок п'ята, дивіться, геть повністю залита, вже починають печатати, мед густий. Жовтенький такий, дивлюсь. О, дивіться, бачите. Дякувати Богу, мед буде. Зараз піду візьму магазин запасний. Головне, щоб вони не зроїлися. Бджоли вже більш-менш стали спокійні, а то ці деякі, декілька днів були такі злющі, що то капець. А це вже трошки утихомирились. Це в мене такі нуклеуси стоять. <laughs> Ой, такі, ну, стид і срам, але хай будуть. Там неплідні матки вже. Деякі я сьогодні перевіряв, там в мене є такі однорамочні відводочки малесенькі, навіть які однорамочні. Ну, якраз одна сто сорок п'ята рамка.
Це тут теж такий невеликий рій сьогодні зняв на дві жмені. Було там куча маток неплодних, то я його ще поділив там, в нуклеус заселив, теж туди, дивлюсь, там маточка бігає. Матки запасні, я думаю, завжди пригодяться, коли вони є. Тут у мене такий парк відводків. Відводочний парк. Нічого, помаленьку якось вони будуть. О, облітуються вже вони декілька днів тому зроблені. Головне, що є матки, де і все. Тож, йду зараз, зготую, поставлю корпус. Корпус, корпус наставку. Так, а це одна з моїх кращих сімей. Дивіться, який магазин. Які рамки вже можна, можна сказати, відкачувати. Зараз достанемо, покажу. Магазин на дванадцять рамок. Я звідси і так відбирав ще три рамки печатного розплоду. І так вони гарненько працюють. Пакет цієї сім'ї я не продавав. Ось, дивіться, достав цю рамку. Свіжесенька печатка. Тут я ставив частково вощину, частково суш. Матка, правда, трішки зайшла, засіяла в магазин. Але не на всіх, на посередині. Ось дивіться, яка вже рамка, ну вже її можна повністю відкачувати. Тут ще такі, дивіться, які вони ось ідуть. Це, думаю, непогано бджоли попрацювали. Мед ріпак, сади і ліс. Так, сьогодні дуже багато вощини поставив, сильно порозширював сім'ї, де поставив вже по другому магазинові. Іду зараз далі допрацьовувати ще. Тримався, дістав, дивіться, це тут я ставив вощину. Вони майже, дивіться, повністю її відтягнули. Тут я ставив полоску вощини. І ось запечатали. Біла печатка. Ну, мед поки що рідкий. Це вони відтягнули і так і запечатали, сказати, можна від бруска до бруска. Ось ця, дивіться, рамка теж добра. Ну, я кажу, гарно ця сім'я спрацювала, це одна з моїх кращих сімей. Є ще одна така, з їх я собі вивожу маток. Беру матеріал, можна сказати, звідси. О, все поставили назад. Хай собі далі стоять. Скоро, думаю, з неділі вже можна буде відкачувати. Побачимо погоду, подивимося, щоб не було так, щоб бджоли будуть потім голодати. Так, ще йдемо далі.